де це слова Ісуса Христа, Євангелія від Івана, 5 розділ, <clears throat> 19 вірш. Євангелія від Івана 5:19. Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, тобто Отець, те так само і Син робить». Амінь. Сідайте. Велику милість Господь дарував нам сьогодні. Хоч вже стало темно, не так, як літом, коли ми в неділю приходимо, то ще сонечко світить. Ще додому приходимо, ще сонечко світить. Тепер вже ми на зібранні, вже нічка трошки, ніч довше стає. Слава Богу! Слава Богу, іде до зими. Ще трохи буде зима, але саме ліпше або саме радісне, що оцей, що Бог оприділив, що Бог поставив цей круговорот, те після зими приходить весна. Слава Богу. А після зими знов прийде літо, і знову буде тепло. Кому тепер трошечки прохладно, а кому тепер більш добре, то ми один одного вміщаємо. Одним було за літом трошечки зажарко, а другим було добре. Тепер вже наоборот, трошечки нам деяким, не всім, прохладно, а деяким добре. І Господь вміщає і дає кожному так, щоби мав радість в серці. І за це йому слава. Знаєте, я прочитав це місце Писання, читаючи, задумуючись в нього, я побачив одне таке, що Господь говорить до мого серця. І я б хотів передати, можливо, не так, як воно би розкрито було в повноті, але настільки, наскільки Бог мені поклав на серце, наскільки мені хватає розуміння, мудрості. Нехай Господнє ім'я буде прославлене в цьому зібранні, і за це йому слава. Дивлячись в це місце Писання, Господь говорить до мене через ці слова, каже: сину мій, а ти послушний мені, так як був Ісус на землі послушний мені, тобто Отцю Небесному. Це місце Писання говорить до мене про послух.
Це те, що, ви знаєте, іноді ми думаємо, що це для дітей. Це для дітей, ми їх повинні воспитувати, ми повинні їх настановляти, ми дорослі, ми вже все знаємо. Але я зауважую, що воно не завжди так. Якщо діти повинні бути послушні і покірні батькам, це так і амінь. Воно так і є, це заповідь з обітницею. І нехай Господь допоможе батькам, щоб так настановлювати дітей, щоб не роздражати їх, а їх так, щоб вони бачили Бога живого в нашому житті, в житті батьків. Слава Господу! Але є і ще. Вона звертається не тільки до дітей, вона звертається до середнього покоління, вона звертається і до старшого покоління, і в прихильному досить возрасті так же само звертається. Послух Богові. Як воно в нашому житті, як в моєму, як у вашому, воно по-різному буває, чи не так? Іноді ми думаємо, що от я послухав, от я зробив все так, як хоче Господь. От я так, Господь, можливо, через посудину сказав: сину мій, дочко моя, отак і отак потрібно в твоєму житті. Я так почув і я так стараюся робити. Проходить деякий час, а воно нічого не виходить, а воно не виходить з того. Ти думаєш: Господи, в чому питання, в чому проблема? Можливо, я щось не так зрозумів, чи я не так зробив. І починаєш шукати Господа, починаєш вникати, починаєш взивати до Нього: Господи, поясни, Ти обіцяв, а воно нема, воно не виходить. Чому так? І ти не залишаєшся без відповіді. Слава Богу за це. Бог наш живий, і Він завжди виходить до тих, хто хоче чути, того, хто любить Його, хто шукає Його правди, хто взиває до Нього, щоб свою ногу направляти на ту стежину, яка веде в небеса. І Господь говорить. Господь говорить, і іноді ти дивуєшся: Господи, я так зрозумів, а воно не так. Потрібно починати все спочатку. Залишати, вертатись назад і все починати спочатку. Воно нелегко, брати і сестри. І не раз я так, і не раз я чому я кажу, із того, що я сам пережив, нелегко залишити те, що ти хотів. Ти почув, як Господь сказав, ти зрозумів, тобі воно було любе, а воно в очах Господніх, і Господь знає, що буде впереді, недобре, не так, сину, не так, дочко. І ти починаєш це спочатку шукати. Руки опускаються, віра слабне.
Але я дякую Богові, що Господь нас не залишив сиротами, чи не так? Слава Господу, брати і сестри. Господь нас не залишив сиротами. Якщо ми проіграли битву, то Господь каже, ти ще не проіграв війну. Якщо ми проіграли битву якусь, то війну ми ще не проіграли. І за це хвала і подяка нашому Богові, тому що Він сказав, і Він зробить. Він сказав такі слова: «Сину, дочко моя, я тебе ніколи не залишав і не залишу». Слава Господу! Велику ціну було заплачено за тебе і за мене, щоб ми могли дійти до небесних осель. Але є одна проблема в нашому характері. Вона стає запорукою, або вона стає таким гачком, який тягне назад. Це непослушання, це непослух. І ви знаєте, Господь говорить через Самуїла такі слова. Це перша книга Самуїла, це 15 розділ, 22 і 23 вірш. «І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому слову? Тож послухай послух ліпше від жертви, покірливість краща від баранячого лою». І дивіться, що далі говорить Самуїл, або Дух Святий через Самуїла: бо непокірливість як гріх, непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Непослух, непокірливість, свавільство, воно прирівнюється до ворожбитства, до ідолопоклонства. Брати і сестри, якщо ми в нашому житті викидаємо з домів наших все, що воно є закляте, якщо ми в своєму житті залишили служіння служити цьому світові, то воно може вернутися до нас, в наші домівки. Оце непокірливе серце, таке свавільство, таке, я би сказав, що роблю, що хочу, так, як мені подобається. Воно прирівнюється до ворожбитства, до служіння ідолам. Брати і сестри, це страшні справи. Це страшне, що воно може бути в нашому житті. Непослух, воно може бути. Якщо Господь говорить, а ми не слухаємо. А як воно виражається іноді в нашому житті, що я не слухаюся Господа? Ось, до прикладу, хтось з братів, ми прийшли на зібрання. І Господь говорить через проповідника, через служителя, щоб ми робили те, що збудовує. У кожного є різні справи, до кожного різний є підхід, і до кожного є різні слова. Якось так, щоб охарактеризувати якийсь один момент, я не буду, але в общому до нас говорять ті, яких поклав Господь, щоб ми могли бути покірливі, щоб ми могли бути послушні, брати і сестри. Каже Писання, що Ісус Христос, Він був покірний і послушний до кінця, до смерті, каже, то смерті хресної. Він був послушний, покірний Богові до кінця. І каже, що Він окрім гріха, Він був послушний у всьому. Ніхто нас не заставляє, щоб ми робили якісь справи, які воно не відповідає Слову Божому. У нас є Слово Боже. У нас є Писання, в яке ми вникаємо, в яке ми дивимося, як нам добре, щоб було тут прожити на цій землі. Старий заповіт, він говорить, весь старий заповіт говорить про те, як жити так, щоб було добре тобі на землі. Новий заповіт, він призиває нас до того, щоб ми прийняли вірою Ісуса Христа, щоб мати вічне життя. Ну, але поки ми на цій землі, поки ми йдемо цією стежкою земною, ми можемо дивитися в старий заповіт, брати приклади і не робити ті гріхи, ті проблеми, які робили вже, які записані в книгі Старого Заповіту. Брати і сестри, нас все записано. Нам Господь все дав, Він все сказав, брати стають, розжовують все, щоб нам було добре. Щоб нам було добре. І нехай Господь благословить кожного із нас, щоб у нас було серце, оте чуйне серце. Щоб ми були здатні до того, щоб споживати тверду їжу, брати і сестри. Тверда їжа для чого потрібна нам? Для того, щоб ми могли розрізняти, щоб відчуттям могли розрізняти добре і недобре. Щоб ми могли ходити стежкою тою, яку Господь нам дав, щоб ми йшли. Можливо, ми різні, у нас різні сім'ї, у нас по-різному в сім'ях, у кожного по-різному, у когось є невіруючі чоловіки, у когось є невіруючі жінки, у когось є діти, теж які Хочуть йти своєю дорогою, хтось невіруючий, у когось є багато проблем, у кожного з нас є проблеми. Але Господь говорить через Писання: прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені. Давайте будемо класти перед Його лицем, у Його ніг всі свої тягарі, всі свої переживання, покладемо їх там своїх чоловіків, покладемо своїх жінок, покладемо своїх дітей, покладемо свої болячки, покладемо свої труднощі, переживання, все покладемо у ніг Ісуса Христа. А Він вірний і праведний у слові своєму. Він не залишить, Він не відвернеться. Кожен, хто приходить до Нього, Він дає відповідь. Слава Господу, брати і сестри. Давайте будемо йти до такого Господа, який чує. Давайте будемо йти до нашого живого Бога, який воскрес, через послух. Господи, що Ти хочеш? Що Ти хочеш, щоб я поміняв у своєму серці? Відчуваю, що щось не так. Відчуваю, що щось заважає мені, щоб Ти дав мені те благословіння, яке Ти вже приготовив ще до закладин світу. Бог дав для кожного із нас благословіння, але іноді через непослух ми крадемо самі у себе. Крадемо самі у себе те благословіння, яке Господь хоче дати сьогодні. Можливо, хтось думає, благословіння – це великі фінанси. Можливо, думає, що благословіння – це коли я все маю, чи хата, чи машина, чи ще щось. Ні, брати і сестри, найбільше благословіння – це коли Господь живе у твоєму і моєму серці. Найбільше благословіння – це коли Господь живе у твоєму і в моєму серці Духом Святим. Оце є благословіння, тому що це все залишиться. Це все, що в нас є тут на землі, воно все залишиться. Воно потрібно, але воно не є головне. Хоч воно, знаєте, іноді боляче втрачати. Боляче, тому що коли ти працюєш, ти робиш, ти чогось досягаєш, і воно в кінці раз, і воно тебе, воно як скрізь пальці пішло. Нехай Господь дасть сили кожному із нас. Вона потрібна нам. Сила Божа, сила Духа Святого, щоб ми могли дивитись на Господа, дивитись на Голгофу, там, де було наше відкуплення, там, де Господь записував моє і твоє ім'я в книгу життя. Слава Господу за це! Нехай Господь благословить від малого й до великого, щоб у нас був послух, щоб у нас було смирення, щоб у нас була покора, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Писання пише, що ми можемо мати, і Господь для нас оприділив благословіння і на цій землі. Так, ми будемо гонимі, ми будемо гонимі, але не завжди. Воно то як на екрані, де кардіограма. Одна вище, одна нижче, одна вище, одна нижче. Нехай Господь благословить, щоб у нас було і так, і так. Щоб ми могли дякувати Богові і за добре, і за те, що нема. Важко дякувати за те, що забирають. Тяжко дякувати, коли в тебе нема, не хватає. Важко. Важко. Але пам'ятаю одного разу, ставши з дружиною, сказав, давай подякуємо і благословимо ім'я Господнє. І ми так зробили. І Бог створив чудо для нас, для нашої сім'ї. Бог створив чудо. Бог благословив. Ми не думали і не гадали, а Господь прийшов в наш дім і благословив. І велика була наша радість з нашими діточками. Нехай Господь благословить кожного із нас. А ми склонимось і подякуємо нашому Богові. Слава Тобі! Слава Тобі, Господи! Слава! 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 Подяка. Дякую. Слава! Алілуя, Тобі хвала і поклоніння. Батько наш Небесний, Тобі слава і хвала, Тобі подяка і поклін. Дякуємо Тобі, Господи, за жертву Голгофи. Дякуємо за те, що Ти пролив кров за нас, Господи, кров, яка викупила нас від царства тьми, Господь. Ми, напевно, до кінця не розуміємо, що Ти зробив для нас, Господи, але коли ми прийдемо туди до Тебе, то ми все зрозуміємо, Господи, і за це слава і хвала Тобі. Ти наші імена записав в книгу життя. Слава і хвала Тобі. Ти знайшов нас в болоті, Господи. Ти витягнув, очистив, Ти омив нас, Господи, Ти зробив нас дітьми своїми, Ти зодягнув нас в свою одежу. Слава і хвала Тобі, Господи. Батько наш Небесний, але ми, йдучи по цій земній дорозі, ми часто, Господи, спотикаємось, ми часто, Господи, Батько, заходимо не в ті двері, не на ті стежини, Господи, Владико, але Ти, милуючи рукою, направляєш нас, Господь. Іноді нам і боляче, іноді нам і не хочеться, Господи, но ми Тобі дякуємо, що Ти сказав, що Ти ніколи не залишав і не залишиш. Слава і хвала Тобі. Ти доведеш нас до небесних осель, Ти доведеш нас до воріт, Господи, і Ти впустиш, Господи, нас у небесну країну свою, Господи, слава Тобі і хвала, подяка Тобі, честь і поклоніння, Господи, прошу Твого благословіння, Господи, благословіння, яке зливається в послухи, благословіння, яке зливається в наші серця послушанням, Господи, благословіння смирення, Господи, благословіння те, яке збудовує нас і приближає до Тебе, Господи. Ти сказав, щоб ми до Тебе приближались, а все остальне Ти даш, Господи. Дай нам отої мудрості, щоб ми розуміли, як це робити, Господи, і дай тої сили, щоб ми це робили, Батько Небесний, щоб воно не привлікав світ в нас, Господи, наші серця, щоб воно не приходило, Батько, прошу Тебе, Господи, благослови Ти, Господи, доведи, а за все ми Тобі дякуємо, за все славимо і величаємо ім'я Твоє святе, Господи, Тобі поклін, Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.